Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео пропоную вам онлайн гадання. Так чи ні? Ви загадуєте свою ситуацію, можливо, своє запитання якесь вас турбує. І подивимося, яку ж карти дадуть відповідь, так чи ні. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Буде чотири варіанти. Обирайте від одного до чотирьох. Можливо, у вас є два запитання, тому обирайте дві карти. І подивимось, що ж вам скажуть карти на вашу ситуацію. І так, перший варіант, другий, третій та четвертий. І так, обирайте. І так, для тих, хто обрав карту під номером один. Так, звичайно, так. Карта Колісниця, яка говорить про успіх, да, про досягнення успіху. Звичайно, вона говорить так, але в цій карті теж потрібно діяти, йти до успіху, да, не потрібно очікувати, а потрібно діяти. І не боятися робити перві кроки да, до своєї цілі, рухатись вперед, і обов'язково успіх на вас чекає. І також це позитивна карта, дає позитивну відповідь. Да, можливо, хтось задавав запитання про переїзд, чи буде у вас переїзд? Так, звичайно, буде. Можливо, хтось збирається в поїздку, в дорогу. Так, все буде добре, у вас чекає успіх, тому все чудово. Давайте карту під номером два. О, а тут теж карта, дивіться, яка сонячна, чудова карта, карта Сонце. Звичайно, вона говорить так. Це карта успіху, теж карта здійснення бажань. Ну, звичайно, що тут ще можна сказати? Звичайно, так. Для тих, хто обрав карту під номером три. Карта Помірність. Це, звичайно, старший аркан, але тут, да, всі старші аркани <laughs> так, да, випали. Звичайно, ця ситуація для вас важлива, але потрібно буде якийсь час зачекати, тому що помірність, вона як е, трохи відтягує час і потрібно е, довше для того, щоб вирішити якесь запитання. М, да. Тому на запитання ваше, звичайно, відповідь так, але потрібно е, якось трошки довше зачекати, бо якось ситуація як затягнеться.
Ось так. Для тих, хто обрав четвертий варіант. І так, тут король кубків теж говорить, що так, тут позитивні емоції, да, карта задоволення, тому так, можливо, вам потрібна допомога від якоїсь людини, від чоловіка, то, звичайно, так, звертайтеся, він вам допоможе, піде на зустріч. Це карта, да, з однієї сторони, вона може і якби символізувати і батька, і старшу людину, яка до вас ставиться, да, так, з любов'ю, з повагою. Тому звертайтеся за допомогою, а можливо, ваше е, запитання буде залежати від якоїсь людини, від якогось чоловіка, але все-таки ваше запитання вирішиться позитивно, тому, тому ось так, чудово. Всі чотири варіанти говорять, що так, все позитивно вирішується, ну, з деякими, да, нюансами, але все ж таки, все ж таки так. Тому діліться в коментарях, да, своїми думками, да, як у вас програється ваша ситуація. Підтримуйте відео лайками, якщо було вам воно цікаве, корисне. До побачення!